Знаєте, прийде день, прийде день з вогнем. Це тоді, коли ваші діла пройдуть через цей вогонь. Ви будете стояти і тремтіти там. Та чи будете тремтіти? Який же страх буде в людей, які, почувши істину, відкинули її? Ви будете як буду, бачити, як згорають ваші діла віри, яка і не була вірою. Ви будете бачити, що ваші свідоцтва нічого не варті, а навпаки, вони згорять. З презирством Господь буде дивитися і на ту вашу католицьку віру, і православну віру, і на ті ваші свідоцтва, які блокували дуже багатьом вашим дітям в першу чергу дорогу до життя вічного, дорогу, якою йшов Ісус Христос. Адже ж перше Коринтян три двадцять три говорить просто: ви ж належите Христові. А якщо так, то знайте і наступне речення, а Христос належить Богу. То вирішувати вам, пізнавати Слово Ісуса Христа, не пізнавати. Ви зрозумієте, що говорячи неправду, говорячи оцю всю перекручену Євангелію, пхаючи оці всі ритуали, ви стаєте небезпечними свідками. Небезпечними в першу чергу собі, далі дітям, оточуючим і взагалі народам, народам світу. Попросіть Духа Святого, відкрий нам Євангелію, відкрий нам Слово. І ти будеш читати вже зовсім як інший чоловік. І тобі захочеться свідчити. А отут я прочитав це слово, яке одягнулося в тіло. А знаєте, що я чув? Що слово сьогодні в мені, тобто Христос в мені, слово знову одягнулося в тіло. Це така проста істина, але ж вона правдива. Ми як Христос в цьому світі. Ви чули таке? Ой, що ти розказуєш, що ти з розуму зійшов? Прямо ти Христос. Не я Христос, а я Христос. Є віра, віра Божа. Ісус Христос каже, майте віру Божу. Ти будеш в захопленні, коли ти перший раз покладеш руки з тремтінням, що нічого не вийде, а в тебе все вийшло. І ти побачиш, що хтось твій близький, знайомий, а може просто незнайомий чоловік, який страждав і був в хворобах, зцілиться. Можливо, ти запропонуєш йому перший. Скажи, ви знаєте, я знаю, Ісус Христос це сказав, я свідок. Я вже бачив, тоді там зцілилися, і ти будеш укріплятися в благодаті і в пізнанні Ісуса Христа. Але не йди далі написано. Що складного тут зрозуміти те, що я говорю? А я говорю з Євангелія, тому Євангелія справді, вона люба, вона проста.